Ну, не встав.
Виходимо.
Знімає?
Да. Добрий день.
Добрий день, що ви? За мною?
Ну да.
А, ясно. То давайте беріть мішка.
Це ні, щось Микола Йосипович, щось не то.
А що?
Ну, давайте, певно, що посвідчення водія, свідоцтво реєстрації.
І що?
Ну, будемо, певно, що проходити огляд на стан алкогольного сп'яніння.
А, ні, то я ж.
Що ви кажете?
А?
Що ви кажете?
Ми, ну, нормально стані, ви що?
Ну, я щось відчуваю від вас алкоголю і по зовнішнім ознакам бачу, що у вас алкоголь. Ну, зовнішні ознаки алкогольного сп'яніння.
Ні, я вибачаюся, але не має бути такого.
Ні, Микола Йосипович, давайте без цих всяких. Підходьте, будь ласка, сюди. Підходьте, зі всією повагою до вас. Йосипович. Йосипович. Йосипович, підходьте, підходьте, Йосипович. Ну давайте, щоб ми не бігали за вами, Йосипович. Тож підходьте.
Ні.
Ну що, дивіться. Ну я зараз буду викликати слідчу оперативну групу. Йосипович, дивіться, я за вами хожу кругами. Йосипович. Ну що ми ходимо кругами оце по будинку? Чуєте, Йосипович?
Ні.
Йосипович, стійте, стійте.
Та чекайте.
Давайте тако, дивіться. Я поліцейський, я виконую свій обов'язок, правильно?
Ні, ні, ні.
Йосипович.
Ні, ні.
Йосипович.
Ну.
Виходьте, давайте посвідчення, так. Йосипович. Бодя, помагай! Бодя, помагай! Давай, іди сюди!
Не кричіть, не кричіть.
Бодя, бігом, бігом!
Підійдіть, будь ласка.
Бігом, біжи. Бігом.
Йосипович, підійдіть, будь ласка, сюди.
О.
Підійдіть, будь ласка, сюди.
Чого ви кричите?
Так, Йосипович.
Чого ви кричите?
Підійдіть, будь ласка.
Ну чого ви кричите?
Станьте, будь ласка, на метр від нас.
Йосипович.
Не кричіть, чого ви кричите?
Дивіться, не вчиняйте ніяких дій.
Йосипович, будь ласка.
Не вчиняйте
Коля,
Метр.
ніяких дій.
Метр.
Коля, чого ви кричите?
Підійдіть до автомобіля.
Підходьте до автомобіля.
Ми вас просимо. Підійдіть, будь ласка.
Коля, ну чого ви кричите, Коля?
Підійдіть, будь ласка.
Підходьте.
Чого ви кричите?
Підійдіть, будь ласка, до автомобіля.
Так.
Чого ви кричите?
Підійдіть до автомобіля.
Ну чого ви репетуєте так кричите?
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво реєстрації та страховий поліс на транспортний засіб згідно пункту 2.1 А, Б і Г. Оскільки у вас є зараз від вас відчутно різкий запах алкоголю, я вам запропоную на місці пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння з використанням технічного засобу Алкотест 6810. Ви будете проходити огляд?
Ні, відмовляюся.
Ви відмовляєтесь проходити огляд? Я вам запропоную проїхати до Нововолинської міської лікарні, <coughs> пройти там огляд.
Відмовляюся.
Відмовляєтесь, то зараз. Ви знаєте, що так само відмова особи, яка керує транспортним засобом, від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння, така сама відповідальність. Вам ця відповідальність зрозуміла?
Ні.
Не вчиняйте ніяких дій, будь ласка.
Ні.
Я вас попрошу, дивіться, я вас прошу.
Зачекайте, зачекайте.
Ні.
Чекайте, ви поки що затримані. Ви поки що затримані.
Мене затримано.
Дивіться, так як ви вчинили порушення правил дорожнього руху, оскільки у вас є зовнішні ознаки алкогольного сп'яніння, то я вас поки що буду затримати. Придивіть, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво реєстрації і страховий поліс. Згідно пункту 2.1а, Б і Г.
Зараз мене тут немає.
Заглушіть автомобіль, заглушіть! Заглушіть!
Та воно включено. Яка там вулиця?
На К-12 потрібна допомога. Переслідуємо Опель 7744. Не виконує законних вимог. Їдемо на героїв АТО. К-12 потрібна допомога. Переслідуємо Опель 7744. Не виконує законних вимог. Їдемо на героїв АТО. На К-12.
Визви арсенал.
На, говори. Героїв АТО.
Вова.
Біля Добряка, біля Добряка.
Героїв АТО біля Добряка спинили. І арсенал, да.
Слідчу оперативну групу мені до Добряка. Героїв АТО 3. Да, терміново. Троцюк Микола Йосипович, прокурор, в стані алкогольного сп'яніння. Серйозно. Да, я зараз дзвоню на 102, реєструю. Угу. Да. П'яний в драбадан, куча народа. Героїв АТО 6. Я реєструю. Да. Відео? Зараз його скидаю вже. Вова, до Добряка.
Алло. Люди, громадяни ж на героїв АТО. Ні, сказали, що водій там перебуває в стані алкогольного сп'яніння, мені перезвонили на мобільний, ми якраз виїжджаємо на Миру і їдемо. Якраз номерати. Ну, люди перезвонили, сказали, що бачили його п'яного. Ні, ну да, активісти там, перезвонили активісти, реально там десь бачили його. Ну, є там активісти, які, як то кажуть, дзвонять. Васильович. Та ні, напевно, що. Ні, нам буде. Що-що? Ну, Бориса Карпаса, ну, активіста. Васильович, тут куча просто народу, я говорю по телефону. І тут їде слідчо-оперативна група, я визвав. Алло. Да, слідчо-оперативну групу мені. Що-що? Да. Алло. Алло. Алло.
Ні, що сталося?
А ти не бачиш?
Ні, ну я не знаю, чого ви його затримали. П'яний за рулем?
Що ти не бачиш?
Я понял.
Ну.
Понял.
Так, паузу нажмемо.
Мені трубка хтось трубку ложить. То з вами йдуть.
Підходьте ближче, будете чути. Всім. Прийдіть, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво реєстрації, згідно пункту 2.1 А, Б, а згідно пункту 2.4 прийдіть, будь ласка, працівнику поліції, старший лейтенант поліції Циплаков. В присутності двох свідків.
Так, тримай. Будеш записувати. Посвідчення водія ще, будь ласка. Не треба? То мені треба буде.
То у вас забито, ні?
Посвідчення водія ще, будь ласка. Що ви кажете?
Посвідчення водія забито, ні?
Ні, кажу, посвідчення водія ще, будь ласка, якщо. Так, Троцюк Микола Йосипович, 22.07.1978. Ви сьогодні вживали алкогольні напої?
Ні.
Дивіться, ми зараз запропонуємо вам пройти огляд з використанням драгеру Алкотест 6810, прилад Арам 2243, оскільки я відчуваю різкий запах алкоголю з ротової порожнини. Ви будете проходити огляд на місці?
Не буду. Я не вживав спиртного.
Прошу замітити, підійти ближче, ну, відчути запах алкоголю. Ще, будь ласка. Підходьте ще ви теж.
Ну, як?
Я не можу, бо він не дихає. <laughs> Що я можу знати?
Ну вам не відчути?
Ну, з машини йде запах.
Ні, ну так, є.
Дивіться, в зв'язку з виявленими ознаками алкогольного сп'яніння, ви на місці відмовляєтесь проходити огляд на стан алкогольного сп'яніння. В даному випадку я вам пропоную пройти огляд в Нововолинській міській центральній лікарні.
Так.
Ви згідні проїхати з нами?
Не згідний.
Не згідні. Тобто ви повністю відмовляєтесь проходити огляд. Відповідальність за відмову особи, яка керує транспортним засобом з явними ознаками алкогольного сп'яніння, вам відома?
Відомо?
Все. Тоді в вашій присутності зараз буде складений протокол про адміністративне правопорушення за відмову особи, яка керує транспортним засобом з явними зовнішніми ознаками алкогольного сп'яніння.
І акт за відмову.
Да.
Свідки будуть.
Во, є свідки.
Я опитаю.
Да, опитуй всіх свідків, во, всі свідки були присутні. В принципі.
Підійдете зі мною до машини.
По одному всі приходьте, я складаю протокол. А посвідчення можна ще, будь ласка?
Ні, а посвідчення мені ж?
Я зараз, ні, то я його вилучу, дам тимчасовий, ні.
Да, я це от дані.
265 друга, тимчасове вилучення. Да, ну то ж людина відмовилась, свідки були. Дивіться, я вправі вас відсторонити від керування.
Ну, але ж якщо я, ну, тверезий, то як ви можете відсторонити?
Номер статті скажи.
Ну то чого ви не проходите огляд, якщо ви тверезі?
Назви номер статті.
Ну, а до чого проходить?
Номер чого?
Номер статті, по якій він повинен відмовитись від медогляду.
Я ж назвав йому 130-та відмова.
Назви йому.
130-та.
На відео зніміть, хлопці.
Так людина розуміє відповідальність. Вона казала, що відмовляється проходити.
Ви йому повторіть 2-3 рази, хай відмовиться від цього.
Та він відмовився, відмовилась людина.
Ще раз повторіть на відео.
Та відео фіксується, ведеться.
І відеосйомка, будь ласка.
Що ж ви, ну.
Повторіть, хай людина відмовиться від цього. Хлоп, хай людина відмовиться на відео зйомку від статті 130.
Да-да. Так, тимчасово припиняю відеофіксацію, оскільки буде складатися протокол про адміністративні правопорушення серії ДПР 18 229 740.
Чому ви відмовляєтесь? Я не зрозумів, чого ви відмовляєтесь від відеофіксації? Я не розумію, хай людина фіксує.
Хлопці, відійдіть. Дивіться, потрібна зараз якась допомога медична чи ні?
Ні, не потрібно, в мене зараз людина є, сяде за кермо, поїде.
Не потрібна, да? Я поняв. Медична допомога треба якась?
Ні.
Не треба, да?
Все, то можна їхати.
Ні-ні, зараз ще один протокол за невиконання.
Давай, ну, складайте там, оформляй.
Ну я один просто, да.
Скільки де ще буде?
Ну, хвилин 20 там.